Село Ходорківці знаходиться приблизно за 35 кілометрів на південний захід від Львова, при автомобільній дорозі національного значення на території України Н-09 Мукачево-Рогатин-Бібрка-Львів, що проходить територією Закарпатської, Івано-Франківської та Львівської областей. Офіційна назва дороги Мукачево-Львів загальною довжиною 430 кілометрів. Дерев'яний хрест та цвинтар Ходорківців, що знаходиться перед селом при дорозі Мукачево-Львів, як їхати зі Львова. Цвинтар новий, поховання тут здійснюються десь з 90-х та 2000-х років. Зупинка громадського транспорту в сторону Львова. При головній дорозі знаходиться пам'ятник на братській могилі 10 невідомих радянських воїнів, які загинули в липні 1944 року від рук німецьких фашистів під час визволення навколишніх територій. Невідомо, чи це люди, яких примусово забрали в радянську армію зі села або навколишніх сіл чи міст. Чи це навпаки НКВДисти, які були вбиті бійцями УПА. На пам'ятнику зверху встановлений хрест, а за Радянського Союзу на місці хреста була зірка. Хрест встановлений, скоріш за все, після проголошення незалежності України. Згідно даних, тут поховано 11 військових радянської армії, один відомий молодший лейтенант Незамов Калин Султанович і 10 невідомих. З прізвища лейтенанта можна зрозуміти, що він точно був не звідси. Пам'ятник ніби встановлений у 1950 році на роздоріжжі, виготовлений з бетону. Пам'ятник взятий на державний облік рішенням під номером 183 відповідних органів від 5 травня 1972 року. В Ходорківцях цікавим сакральним об'єктом є церква святого архистратига Михаїла, збудована у 1896 році як костел, та зараз належить Українській греко-католицькій церкві, знаходиться під юрисдикцією Львівської митрополії Стрийської єпархії, Новострільчанського деканату. Церква була зареєстрована 13 грудня 1991 року. Колишній костел був збудований у стилі неоготики, освячений 29 вересня 1896 року Юзефом Кедровським. На фронтоні прибудови перед головним входом з мозаїки викладений образ святого Архангела Михаїла.
За планувальною структурою костел прямокутний у плані, однонавний, накритий двосхилим дахом, на гребені якого височить струнка неоготична сигнатурка з ліхтарем та маківкою. Вівтар гранчастий з круглим віконечком, з правої сторони прибудована ризниця. До нави прибудоване прямокутне приміщення з окремим входом. Біля церкви збудована також мурована триярусна вежоподібна дзвіниця. Старі церковні скрині в дзвіниці. Образ Архангела Михаїла на дзвіниці. Біля дзвіниці стоїть пам'ятна скульптура Матері Божої, відновлена 2001 року завдяки старанням Михайла Задорожного, Миколи Дульки та односельчан. Перед скульптурою Матері Божої встановлена бетонна чаша для води, накрита металевою кришкою. В куті церковного подвір'я розташована дзвіниця, оббита бляхою. Можливо, це стара дзвіниця, яка використовувалась до побудови нової мурованої. Всередині церкви, коли ми знімали відео, якраз проходив розпис інтер'єру. Дуже цікаво, що колишнім костелом опікувалися сестри Шаритки. Це католицька жіноча конгрегація, заснована святим Вінсентом де Полем та Луїзою де Маріяк у 17 столітті. Дочок милосердя разом з чоловічою конгрегацією лазаристів часто називають вінсентіанами чи вікентіанами. Дочки милосердя святого Вінсента де Поля – вікентіанками або сірими сестрами. Нова конгрегація була заснована святим Вінсентом де Полем і герцогиною Луїзою де Маріяк в 1633 році. Вікентій де Поль відкрив матеріальну та духовну вбогість селянського люду. В 1617 році зустріч з вбогістю певної сім'ї в французькому місті Шатийон дало поштовх до зібрання багатих жінок в братство милосердя. Його ціллю було зорганізувати матеріальну допомогу та духовну опіку так, щоб з дня на день вбогі почувались щораз краще і набули сили до самостійного життя. Так і виникла ця конгрегація. Луїза де Маріяк була завжди чутлива на проблеми людей по сусідству і відвідувала вбогих, перш ніж зустріла Вікентія де Поля. Її серце було відкрите, тому з вірою була уважна на потреби немовлят, відповідала на заклик Вікентія відвідувати перші братства милосердя.
Згромадження дочок милосердя відрізнялося від інших чернечих інституцій своєї епохи, оскільки сестри могли виходити на зустріч вбогим і відвідувати їх в домах, щоб в такий спосіб зберегти мобільність та диспонованість, живучи посеред тих, кому служили, тобто вони не приносили чернечих обітниць. Святий Вікентій говорив про стиль їхнього життя наступне: будуть мати за монастир тільки доми хворих, за келію найняту кімнату, за каплицю парафіальний костел, за внутрішню галерею вулиці міста, за клаузуру послух, за грати страх Божий, за покров святу скромність і постійну довіру в Боже провидіння. Раніше в історії згромадження сестри виразили прагнення підтвердити цілковите віддання себе Богу обітами. Це обіти не чернечі, річні, а не вічні, поновлювані згідно Конституції та уставу, також визнані церквою. Сестри милосердя складають 4 обіти – чистоти, убогості, послугу, служіння вбогим. Перші сестри милосердя на початку піклувалися про вбогих хворих в їхніх помешканнях, в містах і селах. Поступово по мірі потреб опікувалися хворими в лікарнях, навчали дівчат, збирали покинутих дітей, йшли до галерників, поранених воїнів, біженців, старців, душевно хворих та інших, йшли всюди до найбільш потребуючих. У 1652 році обитель дочок милосердя вперше була заснована за межами Франції, в Польщі, після чого конгрегація швидко поширилась по всій Європі. У XIX і XX століттях дочки милосердя працювали в основному в медичних установах, безкоштовних школах, дитячих садках, притулках. Деякі дочки милосердя стали мученицями під час Великої Французької революції, переслідуванні християн у Китаї в XIX столітті, Іспанської громадянської війни в 1930-х роках. У ХХ столітті дочки милосердя були однією з найчисленніших жіночих згромаджень. У 1998 році вони налічували 24 982 сестри і 2757 домів по всій земній кулі. В Україну після падіння тоталітарного режиму сестри повернулись в 1990 році.
Старий дерев'яний хрест біля церкви. Це приміщення, в якому тепер знаходиться народний дім та бібліотека. В Ходорківцях завжди було багато людей, що хотіли читати. Вони діставали собі книжки і збирались в когось в хаті. Це була їхня хата-читальня, переважно хтось один читав, а всі інші слухали. Коли радянська влада закривала церкву, то в захристії заснували першу бібліотеку в 1968 році. В цій бібліотеці налічувалось близько 300-400 книжок. Люди приносили свої, а брали з бібліотеки інші. Налічувалося в ній близько 45 читачів. Ця бібліотека функціонувала 5-6 років. Офіційний рік заснування бібліотеки 1977. Коли відкрили церкву в 1987 році, бібліотеку перенесли в приміщення біля Народного дому «Просвіта», де вона дотепер займає одну кімнату. Колись в цьому приміщенні був невеликий монастир сестер Шариток. Вид на оборонний костел в Соколівці. Невеликий дитячий майданчик. Кажуть, що біля приміщення бібліотеки була будівля колишньої охоронки, тобто дитячого садочку, що не збереглась до нашого часу, який утримували монахині шаритки з 1885 року і аж до Другої світової війни. Також в цьому місці колись був сад, який належав костелу. Нижче росте єдина стара яблуня, яка лишилась від нього. Навпроти церкви та Народного дому знаходиться невеликий продуктовий магазин. Село Ходорківці має давню історію. Перша згадка в письмових джерелах, а саме у 12-му томі справ міських та земельних про село, датується 24 березня 1438 роком. Посідачем чи власником села був руський боярин Бенко. Але перші поселення тут з'явились набагато раніше. Підтвердженням цього є археологічні розвідки, які проводились сектором археології Львівського історичного музею спільно з Рятівною археологічною службою Інституту археології НАН України, внаслідок чого було виявлено за 300 метрів на північний захід від села на пологому схилі правого берега річки Боберки та за 300 метрів на північ від дороги Мукачево-Львів поселення черняхівської культури площею до 1 гектара. На території орного поля виявлені сліди зруйнованих житлово-господарських споруд перших століть нашої ери, від яких лишилися шматки глиняної обмазки стін і залишки дна печей. Підйомний матеріал репрезентують фрагменти ліпних і гончарних посудин.
На південно-західній околиці села, на захід від траси Мукачево-Львів, на південь від дороги, яка веде у село Дев'ятники, на пологому схилі правого берега Боберки, висотою 4-5 метри над рівнем заплави, знайдене багатошарове поселення давньоруського часу 12-13 століть і періоду пізнього середньовіччя. Уламки ліпної та гончарної кераміки зібрані з території присадибних ділянок на площі близько 1 гектара. Історія Ходорківців пов'язана з Соколівкою. Судові книги зберегли запис, що у 1631 році міщани Соколівки разом з селянами з Ходорківців напали на маєток Софії Калиновської в Берездівцях, знищили млин та поранили її слугу. Причина нападу невідома, але в часі він збігається із козацьким повстанням проти шляхти, яке очолив на Східній Україні Тарас Трясило. У 17 столітті село декілька разів зазнавало нападів татар. Ходорківці кільканадцять разів перепродувались, міняючи власників. В 1667 році в Львівську судову книгу була занесена скарга міщан Соколівки Дмитра Стрілецького та Мацька Чубана на грабежі та нелюдяну поведінку польських жовнірів, що стояли в Ходорківцях та Соколівці. Вони грабували хати та комори, забирали взуття та різні речі, особливо залізні, били посуд і розбивали печі, шукаючи гроші. Останньою власницею села, можливо, була Софія Гедройця. Після приходу радянської влади був утворений колгосп імені Котовського з центральною садибою в Соколівці. Артіль мала 1446 гектарів орної землі. Тваринництво м'ясо-молочного напряму. Вирощувались зернові культури, з технічних цукрові буряки та льон. З допоміжних підприємств був млин. Невелике футбольне поле в Ходорківцях. Місце, де продають бампери до автомобілів. Автомобільний міст через річку Боберку. Річка Боберка є лівою притокою річки Луг, довжина її приблизно 32 кілометри. Належить до річок рівнинного типу з паводковим режимом. Живлення змішане, переважно дощове. Цікаво, що річка вперше згадується у Галицько-Волинському літописі в 1211 році, коли відбулась битва між боярином Володиславом Кормильчичем та польським королем Лєшком Білим. В загальному село дуже гарне, з чудовими краєвидами, цікавими пам'ятками та давньою історією. По можливості обов'язково його відвідайте.